Добрий день, я Жемкова Христина з міста Запоріжжя. Хочу вам представити соціальний проект «Zobi fest». Це молодіжний проект, який пропонує грандіозно спортивно-розважальний захід, ціною якого є добра справа для міста. Рік тому нам набридло, що усім байдуже до вигляду нашого міста, та ми зібрали команду активістів, які були спроможні спонукати молоде покоління до чистоти, до порядку, до єднання з населенням. При підтримці металургічного заводу «Запоріжсталь» ми зібрали кошти на проведення цього проєкту. На диво, за два тижні відгукнулося більше трьохсот студентів, які закупали фарбу та фарбували паркани, дитячі комплекси, наводили порядок та чистоту в усьому місту, допомагали дітям-сирітам, пенсіонерам, а також безпритульним тваринам. Таким чином вони подавали приклад іншим мешканцям нашого міста, які побачили, що треба прикласти небагато зусиль для того, щоб наше місто виглядало краще, чистим та привабливим. Минув рік, та я вже бачу певні зміни. Маленький крок до модернізації нашої країни зроблено. Прийшов час вже робити другий.